Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'яносто восьме заняття, тема якого квадратична функція. Отже, давайте розглянемо, що називають квадратичною функцією. А квадратичною функцією називають таку функцію, що має квадрат. Якщо в нас є квадрат і квадрат найвища степінь, то ця функція називається квадратичною. Отже, квадратична функція вигляду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де x незалежна змінна, а, b, c деякі числа, до чого а не дорівнює нулю. Бо якщо а в нас буде дорівнювати нулю, то в нас зникне х квадрат, а він нам дуже потрібний, аби в нас була квадратична функція. Також для того, щоб знайти вершину цієї параболи, згадуйте, на минулому уроці я вам розповідав, да, що квадратна функція – це функція вигляду параболи. То, аби знайти її вершину, нам необхідно мінус b поділити на два і помножити на а. А y вершину, аби знайти, нам необхідно знайдений x вершину підставити до рівняння. Але це все теорія, давайте спробуємо розібрати на практиці. Отже, маємо квадратичну функцію y дорівнює x квадрат плюс чотири ікс плюс три. По-перше, що нам треба зробити, аби розв'язати цю функцію, нам треба знайти дискримінант. Шукаємо дискримінант. Згадуємо формулу b квадрат мінус чотири а c і дорівнює в нас виходить b в нас це чотири, b квадрат це буде виходить чотири квадрат шістнадцять, мінус чотири помножити на а на одиницю і помножити на три, це виходить наприкінці просто чотири. Тепер знайдемо нулі функції. Аби знайти нулі функції, нам необхідно знайти ікс один та ікс два. ікс один шукається за формулою мінус b плюс корінь з дискримінанту ділений на два а. І це виходить мінус b, b було просто чотири, а мінус b мінус чотири, плюс корінь з дискримінанта, дискримінант це чотири, а корінь чотирьох це два. І ділене на два а, тобто на два просто, тому що а це одиниця, а два помножити на один це просто два. Мінус чотири плюс два це мінус два, і мінус два ділене на два це мінус один. Тобто перший нуль функції ми знайшли. Тепер ікс два. Формула мінус b мінус корінь з дискримінанту ділений на два а. Мінус b, тобто мінус чотири, дискримінант в нас корінь з дискримінанту два, отже мінус два, і ділене на два. Мінус шість ділене на два це мінус три. Другий нуль функції ми також знайшли. Після того, як ми знайшли нулі функції, знайдемо вершину параболи. Вершина параболи шукається за формулою х вершини дорівнює мінус b ділене на два а. Тобто мінус b, b це чотири, мінус b це мінус чотири, ділене на два а, два помножити на один, так як а в нас стоїть перед х у квадраті, тут у нас стоїть одиниця, тобто буде два просто. Мінус чотири ділене на два це мінус два. Тепер знайдемо y вершини. Аби знайти y вершини, нам необхідно знайдений наш x вершини підставити у це рівняння. Тобто мінус два квадрат плюс чотири помножити на мінус два і плюс три.
Рахуємо. Мінус два квадрат – це чотири. чотири помножити на мінус два – це мінус вісім і плюс три. Це виходить мінус один. Тепер давайте ми це з вами витримо, це нам вже не знадобиться. Я вам зараз розповім, як за цими даними, що ми зараз шукали, знайти, е, побудувати параболу. Дивіться. Тобто в нас нулі функції, нулі, це мінус один та мінус один та мінус три. Вершина параболи має координати мінус два та мінус один. Будуємо графік. За цим графіком відмічаємо ці точки. Нулі функції, по-перше, мінус один та мінус три. Ось у нас мінус один перший нуль, і ось у нас мінус три, це другий нуль. Вершина має координати мінус два та мінус один. Відмічаємо цю точку мінус два та мінус один. І ось дивіться, це наша вершина, це наші нулі. З'єднуємо. І ось у нас виходить така собі парабола. Тобто, зробивши певні розрахунки, а аби робити такі розрахунки, треба знати, як розв'язуються квадратні рівняння. Якщо ви забули, подивіться за восьмим класом тему. І якщо ви це знаєте, ви з легкістю зможете побудувати будь-яке, будь-який графік квадратної функції. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному.